Так, показую нову хату, тут ми зняли. Дуже красива природа. Колорадські гори. Отакі тут класні дебрі. Тіньок. Кондиціонера немає. І він не треба всередині будинку. Такий будиночок. Тому що тут вночі п'ять градусів, сім градусів, а вдень до двадцяти двох є тільки обігрівач. Гори навкруги. Ось даже качелька така є. Якщо видно. Да, такий будиночок цікавий. Тут звірі всякі, зайчики бігають. Ведмеді. Гори на задньому фоні. Такі гори бачимо. Коротше, класно. Красиво з вікна вигляд такий красивий. Ганочок. І заходимо в хату, коротше.
Зелено все, все то, что видно зверюшек.
Музикант. Доня грає. Вікно взагалі кайфове. <laughs> Вигляд з вікна. Коротше, реально, тільки одне це вікно. Це просто якийсь кайф.
Я себе забрала.
Кухня. Кухня теж велика, просторна.
Кухня
Така кухня, коротше, і теж красиві вигляди з вікна.
<laughs> Ты тоже снимаешь? Привет!
Приветик.
<laughs> Фоторепортеры встретились.
<laughs>
Да, тут всякие.
А там вся, вся, вся банальщина. Спальні дві.
Можно пользоваться.
Да, санвузли. Але да, саме класне це те, що ти виходиш, прокидаєшся зранку. І в тебе просто діч, тут звірі бігають, коротше, навкруги хати. І навіть написано в інструкції, що ведмеді можуть приходити по двору і навіть в хату залазить, то. <laughs>
Залазил, написала.